Доброго всім дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Ну що, друзяки, не висидів я сьогодні вдома. Вирішив сходити до лісу. У нас якраз випав сніжок. Ось така краса в нас. Ну і спробуємо е, сьогодні покидати на щучку. Грибка навряд що ми сьогодні знайдемо. Бо сніжочок такий порядненький. <clears throat> Тож, друзі, всім гарного перегляду. А ми погнали. Прийшов я на ставок, а ставок замерз. Навіть спробував кинути, блін. Твістер за, зачепився за лід, ледве відчепив. Так, так що нам навряд ли що вийде половити сьогодні. Зараз ще сходимо ще на один ставок. Він... Часто я його знімав. У моїх відео є. <clears throat> Так, а зараз поки що пройдемося по лісі трошки. Подивимося на, на наші красоти зимові. Ось така краса, друзі, в лісі. І літом, і осінню, і зимою. Краса. Хто любить природу. Так, ну що, продовжуємо. Тут ніби калабаньки не позамерзали, а ставок замерз. Не особо сильно, але замерз. Так, добре.
Що, друзяшки, з тої сторони вроді погода все робить, а з цієї сторони туман. Все похмуро. Але краса в лісі, друзі. Краса неймовірна. Так, думав, сьогодні порибачу, а то не, не судилось сьогодні. Не. Літом, як завжди, не було коли. То якісь справи вдома, то робота. І щось я не думав, що, що так скоро озеро затягне. Але, в принципі, у нас ще на вчора вже сніг випав невеличкий. І цілу ніч сніг падав. І ось тільки снігу. А зараз вже у нас яка п'ятнадцята година. Не так багато часу маємо. Ще подивимося на одному ставку, якщо там більш така рухоміша вода, може не замерзше. Спробуємо покидати. Пташки літають. Фу. Ще може би було, якби снігу не було, то ще би, може, і грибка знайшли. Ще люди викладають навіть відео, що знаходять грибки. Ну, у нас навряд ли. Ось подивіться, скільки снігу. О, такого видніше може бути. Навряд що ми знайдемо якогось грибка. Так. Добренько, йдемо далі. Так, зайшов я, друзі, на наші грибні місця. Тут така краса. Тишина в лісі, гарно. Клас вообще. Така краса, друзі. Фу. Смереки всі в снігу. Так що зараз користаємося моментом, бо на різдвяні свята може не бути снігу. Так як завжди, будемо в болоті. Так.
Файно є. Ну, в лісі я би не сказав, що багато снігу. Так трошки притрясло. Де? Дуже щільний ліс. Да, так, файно, йдемо далі. Топка. <laughs> Довольний. Так, друзі. Тут, на жаль, така сама ситуація з ставком. А там трошки є. Зараз спробую там покидати. Подивимось. Може, вдруг якась щучка клюне. Ну, саме оптимальне місце тут того. Воно, на жаль, замерзло. Подивимося. <clears throat> Так, тут ще якісь квадроциклісти заїхали. Ось люди. Хто чим страждає, як то кажуть. Хтось техніку. Вон заїхали тут во. Також походити. Так. А, тут якраз стікає вода. Зараз тут попробуємо покидати трошки. Дуже багато зацеп.
Ще, ще й хвостик обірвав. Це біда. Це якраз самий робочіший твістер. Так, друзі, <clears throat> сіли вон чайку попити трошки. Якраз зараз чайок доречний. Так, навряд що ми сьогодні щось злапаємо таким методом. Будемо чекати, аби ставок більше замерз. І спробуємо на жерлиці поставити на живця. Тоді може буде якийсь варіант. Зараз навряд ли так чисто побавитися і часу угаяти, як то кажуть. А, краса. Гарненько. Так що чим ліпше вдома сидіти, то піти на природу. Отак прогулятися, посидіти біля води, по лісі походити. Вообще краса.
Так, ще би на живця кинув, ще би може щось тут клюнуло. Минулого тижня якраз ходив тут підписник каналу і знайомий, якраз теж кидав на живця. Ну і щука ходила поверху. Там одна зірвалася, якраз де я показував вперше. Так, зараз поп'ємо чайку, ще пару раз кинемо та й будемо рухатися додому. <clears throat> Дуже сонечко вже сідає. Мабуть, що знов сніг буде. Всі хмари такі снігові. Так, друзяшки, була покльовочка. Я от такий метод вон за льот зачепив леску і легенько подергаю. Я поки поставив кружку, блин, не було як підсік, підсікти нормально. Забив удочку в сніг. Це вже, напевно, що не буде другого разу. Але вже якась, якась покльовочка та й була. Аж, друзі, пишіть в коментарях, чи вам буде таке цікаве рибалка. Сьогодні ніби сезон відкрили зимової рибалки. Все залежить від вас. Якщо вам буде цікаво, то пишіть. Будемо старатися виходити. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати нашу сьогоднішню прогулянку до лісу, до зимового лісу, а також відкриття зимової рибалки сезону.
Ви, друзі, пишіть в коментарях, що вам буде цікаве таке відео про рибалку. Будемо пробувати виходити десь на лід. Може, десь більший морозець буде. Будемо ставити жерлиці, але по щуці. Ну, можливо, десь виберемося, може, на якогось окунця. Так аби живця десь набрати. Так. Ну що, вам, як завжди, бажаю, друзі, добрих людей на життєвому шляху. Всіх благ, всього самого найкращого. Всім до скорих зустрічей. І бережіть природу, не смітіть в лісі.